Всім привіт! З вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і вже це 51-й день challenge, 51 день. Так сказати, вже 50 днів минуло, як я протягом 100 днів відтискаюся, присідаю і на прес по 100 разів протягом 100 днів. 50 днів минуло, це вже 51 день, представляєте? Але буде все потрохи менше, менше. Але дякую за те, що ви підписуєтеся на канал, коментуєте, ставите ваші лайки, вподобайки. Я дуже це ціню. На 900 підписки, можливо, буде якийсь розіграш. І на 1000 так само буде розіграш. Так що хотілося б до свого дня народження набрати хоч би 900 підписків, або хотілося 1000. Але не знаю, як вийде, так що добре, не буду затягувати з цим, з привітанням, з цим все трохи заговорився. Так що я зараз приступаю до віджимання, бери що смачненько, відео без монтажу, щоб потім мені не казали. <laughs> Ну що, а ми погнали! Буду старатися якось тако пошвидше зробити, бо є купа сьогодні справ. Понеділок, день важкий. <laughs> Як я пам'ятаю цей, одні такі, що протягом такого тижня, але все одно. Понеділок трошки вважається важким, але нічого. Треба зробити і все, йти по своїх справах. Ну що, ми починаємо. І хто додивився до кінця? Хто додивиться до кінця? Напишіть в коментарях в кінці, якщо додивитесь до кінця, скільки разів сказали погнали. Так що добре, все. Заговорився трохи, але тепер треба віджиматися. Не знаю. Мій рекорд 50. Не знаю, і треба десь ще класні рекорди, але я не знаю, коли це буде. Все, погнали. Я заговорився вже. Погнали. Не знаю скільки, але подивлюся. 10.
15. 15. 20. 20 вже. Я починаю змучуватись. Але 20 поки що зробив. Ну що, погнали далі. 25. 25 ще лишається. Якщо тако потреба підходить по 25, то вже лишається ще три підходи. Я футболку здойму, бо душно. Але так будемо старатися йти все більше. Не знаю, може треба буде ще класти рекорди, але я точно не можу сказати. Це вже 50-й день. Не знаю, коли покладу наступний рекорд. Ну що, наступний зараз підходик. Так треба десь для вас відеоролики записувати. Мене це вже трохи дістало. Що я цей для вас записую, а ігрові відоски не записую. Це якось виходить, що я розлінився. Але ви теж мене зрозумієте. Вчора, дивіться, вчора, як я думав, що буду сидіти за комп'ютером, я відзняв відеоролик, виклав для вас на канал і все, пішов спати, бо, і так сказати, якщо чесно, я ляг навіть у першій ночі, це на неділю. Але що зробити? Ну що, другий підходик. Другий підхід. Ну що? Ну що, погнали!
15, це вже 35. Чекай. 25. 15, це вже 40. Забувся. 50. Ох. І якщо так сказати, є тако зміни, я відчуваю, але все одно та й як упадок я не можу сказати, що це. Можливо, ви можете мені підказати, чого такий упадок сил. Але знаєте, сьогодні трохи ліпше. Я знаю, чого так упадок до не відновлюється. Ну, є, в принципі, нормально. Але до ладу не відновлюється, це точно. Ну що, не будемо затягувати. По принципі, маю... О, в мене вже спина починає мокріти. Спина вже починає мокріти. 51 день челенджу. Це капець, це вже пів літа було. Ну пів літа це вже було на 45-й день challenge. Ну що, погнали! Так що думаю, що можливо ще один challenge запущу. Ще 50 відтискань. Потім до присідань і на прес. Ну що, погнали! 13.
20. 20. Можливо, трошки більше на пару разів. Ще 5. 75. 75. А так що лишається 25. Представляєте? Ще 25 лишається. Спина у мене вже чисто мокра. Лоб, чоло в мене то теж мокре. Ну що можу сказати? Попробуйте 30 днів. Я так для себе так challenge на все літо. Представляєте, на все літо. Але скажу, є така зміна, хоч таки не замічав, а потім як замічаєш. О, так не можеш зараз. Це все. Ну що зараз лишився останній підхід, ще 25. Потім приступаємо до присідань і на прес. Буду старатися краще досконалюватися, бо все рівно треба, трошки забув. Так що мені треба буде встановлювати програми для монтажу, які я монтував. І далі це монтувати. Потрохи. Ну що, але дякую, що ви хоч якийсь трошки актив тримаєте. Ну, звичайно, не так буває багато переглядів, як очікував. Ні, я думав, що буде ще менше переглядів. А ви мене порадували дуже файним активом. Цих 50 днів, ну там десь набиралося, але більше 100 переглядів. Це так сказати. За 3 дні, 4, за 47 день, так сказати. Чи за 48-й?
47 день, якщо так сказати. Дайте цей сарай. За 40 день я тако подивився, я був в шоці. Якщо там подивитися, то там видко, що є. Там і малі перегляди, там є десь вищі, десь колись попадає. Але не забувайте писати коментарі, щоб YouTube зрозумів, що треба продвигати, щоб попадало відео в рекомендації. Я вас дуже прошу. І так само для вас це недовго, а для мене приємно. Не забувайте ставити ваші вподобайки. Це мене мотивує знімати. Може скажу, що можливо сьогодні я почну знімати ігрові відосики, проходження там буде видко, а стріми трошки мушу почекати. Я не можу, бо все тако зразу. Ну що, погнали, останній підхід. 25. І переходжу зразу цей до ще 25 відтискань і переходжу зразу до присідань. Трошки забуваюся, але нічого. Ну що, погнали! І дивіться, як вже вийде цих 100 днів, я буду цей. Я кажу, я потім буду вам все одно казати, що я виконав своє там віджимання, бодай би як привичку. Хочу, щоб було, щоб не забувати вже ніколи. Ну що, погнали, останні 25. Ще 15. Погнали.
Виконав вже відтискання 50. Що можу сказати? 51 день. Ну що, зараз приступаю до присідань. Але я дуже вам вдячний за те, що протягом цих 50 днів ви були разом зі мною, підтримували в коментарях. Не знаю, що буде за наступні 50 днів. Але буду старатися все більше і більше вдосконалюватись. Хоч не завжди є час. Ну що? Ну що, погнали? Погнали 100 присідань. Потім вже там буде видко. Ну що, погнали? 20. 6, 7, 9, 30. 4, 5, 6, 7, 40.
60. Ще лишається 40 і зразу 40 ще присідань і приступаю на прес. Ну що, погнали? 90.
100. 100. Ну що, зразу на прес приступаю. Зразу на прес. Щоб довго не затягувати для вас. Не знаю, чи додивилися до цього моменту. Але щоб довго для вас не затримувати, якщо додивились. Ну що, погнали? О, 40! 40! 40 разів. Я стараюся тако дожимати до кінця. Ну що, зараз 60 ще лишилось. Ну що, погнали. 60, що 40.
Ну що, погнали? Погнали! 85. 100. О. У мене спина чисто мокра. І чоло. Лоб. Тоже мокре. Ну що можу сказати? 51-й. Та й би набагато мені легше, але все одно потрохи ускладнюю. Так що думаю, що буде нормально. Я думаю, якщо вам сподобалося, не забудьте ставити лайк, підписуватися на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення. І не забувайте писати коментарі. Так що, скільки раз порахуєте, скільки зараз я сказав, погнали за цей відеоролик. Я навіть в наступному відеоролику оцей прочитаю ваш коментар. Так що, дякую, хто додивився до кінця. Не забувайте підписуватись на всі соціальні мережі, і, можливо, я забув сказати на початку відео. І до нових зустрічей, можливо, ще побачимо сьогодні. Можливо, не можу сказати. Всіх до нових зустрічей.